C and A аксесуари. Почнемо ми з панамок. Далі в лоті будуть ще хомути, навушники теплі, пов'язки, теплі хомути всередині на, на хутрі, такі варіанти. Далі у нас ідуть чоловічі шапки, їх в лоті буде дуже багато, будуть різні варіанти. Далі такі варіанти. Далі. Ще варіанти. Далі у нас ідуть жіночі шапки. Тут у нас будуть жіночі берети, чоловічі. Далі ще жіночі шапки. Також в лоті будуть <clears throat> такі рукавиці. Ладно, просто покажу. Далі комплекти. Тут у нас іде хомут разом з шапкою, всередині також хутро, хомут також на хутрі. Кепки також будуть в лоті. Різні рукавиці, пов'язки, шарфи. Далі дитячі шапки. Такі варіанти ще будуть в лоті. Дитячі рукавички. Далі ще жіночі шапки. Чоловічі. Далі в лоті буде багато ремнів, пояси, пов'язка на шию, капронові колготи, панчохи будуть в лоті, гаманець, краватка. Далі також ще будуть підтяжки, новорічні шапки. Це у нас дитячі, це йдуть дорослі дві. Бумага новорічна для пакування, новорічні різні набори, новорічні пакети, їх в лоті буде дуже багато. Тут одразу йде три пари, будуть червоні кольори, зелені та чехли на телефон. Почнемо ми з шарфів та хомутів. Далі у нас ідуть шарфи, дуже теплі. У нас ідуть рукавиці, це у нас дорослі, чоловічі та жіночі. Будуть різні варіанти. Є такі дуже цікаві варіанти в лоті. Ось тут вони розстібаються. Ще такі варіанти.
Також в лоті будуть пов'язки на голову. В принципі, буде один колір, будуть попадатись синього кольору варіанти. Будуть чоловічі шапки. Буде багато різних варіантів. Ще чоловічі шапки. Ще варіанти. Далі ще варіанти. Ще трохи. Далі в лоті у нас ідуть комплекти. Така шапка всередині, вона дуже тепла. І до неї йде хомут. Також буде схожий варіант. Також в лоті буде дитяча шапка шолом в такому варіанті та в такому варіанті. Також їх в лоті буде дуже багато. Різні кольори, різні варіанти, з помпонами будуть. Далі. Далі бірети.
Вообще никто ничего не говорит.
Далі у нас ідуть дитячі шапки. Також їх буде в лоті достатньо багато, будуть різні варіанти. Далі у нас ідуть панамки. Ладно. Далі. У нас ідуть дитячі рукавички. Також їх буде дуже багато різних варіантів. Тут у нас одразу набор йде три пари. Такі наборчики будуть. Далі у нас іде підвіска на шию. Підтяжки також будуть в лоті. Та галстуки. Також будуть дитячі аксесуари. Також в лоті будуть шопери. Це вже у нас ідуть. А, ну, також шопери вже трошки іншого варіанту. Тут є кармашки, замочки.
Далі у нас ідуть барсетки, жіноча сумка. Такий ще варіант сумки буде в лоті. В лоті будуть новорічні набори. Для упакування новорічних подарунків. Варіанти, в принципі, однакові. Далі також в лоті буде ще одна кепка. Капронові жіночі колготи сімдесят ден. Панчохи. Чоловіча термобілизна. Далі новорічні шапки. Це буде дитяча. Далі у нас ще буде трохи галстуків в двох кольорах. Також в лоті будуть такі цікаві рукавички. Ось так вони одягаються. Будуть різні варіанти, різні кольори. Далі також буде дуже багато різних поясів. Чохли на телефон. Також в лоті будуть новорічні упакування, буде червоний колір, ось такий, зелений колір. Та ще один червоний з трошки іншим малюнком.